Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні чотириста п'ятдесят сьомий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вночі Росія атакувала Україну ракетами та дронами. Вдалося збити всі десять запущених крилатих ракет та двадцять три дрони «Шахед» із тридцяти одного, а також два розвідувальні безпілотники. На Харківщині та Дніпропетровщині влучання безпілотниками і ракетами С триста, С чотириста. У Дніпрі внаслідок нічної атаки дронами і ракетами пошкоджені два будинки, транспортне підприємство і заправка. Її працівник отримав поранення. Вже зранку Дніпро опинилося під ще одним російським ударом. Поцілили у міську поліклініку. Внаслідок удару двадцять три людини отримали поранення, повідомили в Офісі Генпрокурора. Крім будівлі медзакладу, ракета влучила і у ветеринарну клініку. Пошкоджені також приватні і багатоквартирні будинки. Серед поранених двоє дітей трьох та шести років. Їх ушпиталили, повідомив голова ОВА Лисак. Один чоловік загинув, ще чотири людини вважаються безвісти зниклими, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Також вранці під ударом опинилося місто Гуляйполе Запорізької області. Двоє жінок сорока семи та шістдесяти двох років поранені. Руйнувань зазнали житлові будинки та господарчі споруди. В свою чергу авіація Сил оборони завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також минулої доби нашим захисникам збито ворожий літак Су двадцять п'ять. І більше про втрати традиційно слухаємо у зведенні військового телебачення.
Чергова нічна атака російських окупантів розпочалась наприкінці минулої доби двадцять п'ятого травня о двадцять другій годині і тривала до п'ятої ранку двадцять шостого травня. Зафіксовано пуски сімнадцяти ракет різних типів та тридцяти одного ударного дрону. Завдяки нашим захисникам знищено десять крилатих ракет, двадцять три ударні дрони «Шахед» та два безпілотники оперативно-тактичного рівня. Окрім цього, дані щодо втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок двадцять шостого травня маємо такі.
Українські воїни ліквідували двісті п'ять тисяч сімсот двадцять окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот дев'яносто шість танків і сім тисяч чотириста тридцять п'ять бойових броньованих машин. Знищено три тисячі триста вісімдесят чотири артилерійські системи загарбників та п'ятсот сімдесят одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста двадцять вісім засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста десять літаків та двісті дев'яносто шість гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сто шістдесят одну одиницю. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі дев'ятсот десять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятнадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості чотириста сорок шість одиниць. Дякуємо нашим захисникам.
Голова обласної військової адміністрації Житомирщини Віталій Бунечко під час брифінгу розповів про відновлення нашої області після російської агресії.
Найближчим часом на Житомирщині має розпочатися масштабна програма відновлення та відбудови соціальної інфраструктури області. Слід відзначити, що відновлення стало одним з головних пріоритетів практично з перших місяців війни. Протягом року спільними зусиллями держави, міжнародних партнерів, громад, бізнесу та волонтерів нам вдалося відновити більше ніж тисячу вісімсот об'єктів. На це було спрямовано двісті мільйонів гривень з резервного фонду державного бюджету та інших джерел. Тоді йшлося переважно про ліквідацію незначних пошкоджень, щоб люди змогли повернутися до відновлених будівель до холодів. Паралельно з цим на державному та міжнародному рівні весь цей час йшла робота з формування фонду відновлення, який міг би, міг би фінансувати більш масштабні проекти, які відповідають критеріям, що визначені урядом. Місцеві бюджети також передбачили на цей рік кошти на проекти відновлення. Слід зауважити, що зараз перелік проєктів, які будуть фінансуватися з фонду відновлення, знаходиться на остаточному затвердженні міжвідомчої робочої групи під головуванням віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова. Попередній відбір ми вже пройшли. Наразі чекаємо на затвердження, тож кінцева кількість проєктів ще може бути змінена. У підсумку за фінансування з усіх доступних джерел ми плануємо розпочати реалізацію орієнтовно п'ятнадцяти проєктів. Йдеться про відбудову, реконструкцію, модернізацію та підготовку проєктно-кошторисної документації для подальших робіт на наступних об'єктах. Капітальний ремонт двох ліцеїв на півночі області в Коростенському районі, будівництво дитячого садочку в Бердичівському районі, реконструкція обласної дитячої лікарні, а також обласної лікарні імені Гербачевського.
Будівництво станції знезалізнення води в Бердичеві, капітальний ремонт Центру безпеки громадян в Овручі, реконструкція стадіонів в Олевську та Овручі, а також стадіону «Полісся» в Житомирі, який необхідно привести у відповідність до вимог проведення матчів Української прем'єр-ліги, щоб приймати грандів українського футболу на домашньому стадіоні футбольного клубу «Полісся». Також необхідно розробити проектну документацію для будівництва гуртожитку в Зарічанах та ремонту трьох мостів в Народицькій громаді, які знищені рашистами. Загальний обсяг фінансування за цими проектами може скласти понад один мільярд гривень.
І незабаром в Україні планують запровадити покарання для чоловіків, які незаконно виїхали за кордон під час війни. Каратимуть порушників вже після їхнього повернення до України. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. На сьогоднішній день таких правил і обмежень не встановлено. Але я думаю, що після закінчення війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни. Маю на увазі тих, хто нелегально перейшов кордон. Думаю, це буде закон, заявив глава відомства. Міністр внутрішніх справ України додав, що це буде спільна ініціатива Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради. За словами Ігоря Клименка, щоденно прикордонники затримують таких чоловіків, які по підробленим документам намагаються перетнути кордон, в тому числі в якості супроводжуючої особи людини з інвалідністю. В Житомирі надійшло повідомлення про замінування міської ради, Житомирського районного суду та драмтеатру. Поліція перевірила приміщення, про ситуацію на місцях розповіла нам речниця ге у Нацполіції Вікторія Дубовик.
двадцять шостого травня о дев'ятій ранку до чергової частини Житомирського районного управління по лінії сто два надійшло повідомлення про замінування трьох об'єктів. Це Житомирська міська рада, Житомирський районний суд та драмтеатр. На місце події виїхала слідчо-оперативна група і вже о дванадцятій тридцять п'ять огляд приміщень було завершено. Вибухонебезпечних та підозрілих предметів, предметів не виявлено. Було евакуйовано шістсот чоловік, рух транспорту не перекривався.
На останньому засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради було прийнято рішення звернутися до Кабінету міністрів України стосовно компенсації різниці у тарифах Житомиртеплокомуненерго. Моя колега поспілкувалася з керівником підприємства і далі про все детально розповість.
Житомирська міська рада звертатиметься до Кабміну, аби отримати від держави обіцяну компенсацію різниці у тарифах на тепло. Директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин розповів у коментарі для С Т В, які причини змусили піти на такий крок.
У нас є заборгованість перед НАК «Нафтогазом» за поставлені енергоносії. З другої, другої сторони, ми не маємо права підіймати тариф. Тариф на даний час відшкодовує вісімдесят-вісімдесят два відсотки, в залежності від місяця Це дуже величезні кошти. Різниця в тарифах прошлого року сто шістдесят сім мільйон, мільйонів гривень, які повинні були чи надані нам в тарифній складовій, чи повернуті державі, державою за енергоносії. Це визиває заборгованість за газ, в свій час це визиває позови, позови від НАК «Нафтогазу», визиває відсотки нарахування, пені, штрафи. В подальшому це все кладеться на міський бюджет, і ми заходимо в глухий кут і не можемо розрахуватися, і з наших рахунків знімаються в безакцептному порядку гроші.
Дмитро Рогожин пояснив, що перед «Нафтогазом» підприємство заборгувало сто сорок п'ять мільйонів гривень з урахуванням торішньої різниці в тарифах. Держава має надати сто шістдесят сім мільйонів тільки за минулий рік. За словами Рогожина, держава не відшкодовує кошти вже два роки. Чотири роки підприємство не піднімає тариф, тому чотири роки підприємство працює збитково.
На жаль, населення з початком військових дій населення провалило платежі. Нам наші мешканці завжди сплачували дев'яносто шість — дев'яносто п'ять відсотків як мінімум. Зараз платіжна дисципліна впала до вісімдесяти двох відсотків. Що в грошовому еквіваленті, це майже двісті мільйонів приросту заборгованості населення за півтора роки. Це теж величезно, навіть більше, напевно, до триста мільйонів. Десь ми рахуємо, що, що сто мільйонів населення сплатить, може, ми заберемо, але є такі глухі боржники, які це дві тисячі, було чотириста сімей, зараз залишилось тисяча вісімсот, які закрили свої приміщення, просто уїхали, де і все. І ні копійки не сплачували вже два сезони. І це привело до, там, до заборгованості п'ятдесят-шістдесят тисяч в середньому з кожної квартири. Ну, збиток, планов-, запланований збиток цього року, це буде, якщо нам місто не допомогало, не допомагало би, збиток був би двісті мільйонів.
Щороку міський бюджет виділяє в рік сто мільйонів гривень на підприємство. Дмитро Рогожин каже, без цієї підтримки Житомиртеплокомуненерго не змогло б нормально функціонувати.
Заробітна плата, енергоносії, обов'язкові платежі в бюджет, в тому числі, потім планові і капітальний ремонт. Планово ми готуємось обов'язково, тобто планово до кожного сезону. Але є амортизація обладнання, є те, що треба робити мінімум десять відсотків амортизувати обладнання для того, щоб воно через десять років не вийшло з ладу і, і працювало надійно в опалювальний сезон. Тобто ми на даний час зажимаємо ці капітальні витрати, тому що нам грошей не вистачає. Міський бюджет що? Він допомагає нам на капітальний ремонт мереж. Раз. Він допомагає вже не, не один, багато років допомагає літню, на літню заробітну плату, тому що влітку у нас грошей немає, просто їх не вистачає при збитковому тарифі. Він допомагає постійно нам на закупку техніки, на закупку обладнання. Тобто, тобто без міста ми б не вижили ні одного року.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.
Співробітники Ес Бе У блокували діяльність угрупування чорних рієлторів, які видурювали нерухомість у житомирян. Про це повідомляє прес-центр Ес Бе У у Житомирській області. Організували злочинний бізнес двоє місцевих мешканців з багатим кримінальним минулим. До шахрайських оборудок вони залучили окремо працівників бюро технічної інвентаризації та нотаріусів. Під прицілом зловмисників були насамперед самотні літні люди. Користуючись їхнім скрутним становищем, аферисти вдавались до примарних обіцянок і спонукали своїх жертв підписати договір купівлі-продажу помешкання за безцінь або оформити дарування. Полювали ділки також на житло, власники якого померли, а родичі не оформили спадщину. Їхні спільники, недоброчесні нотаріуси, виготовляли і реєстрували заднім числом фіктивні документи, що нібито засвідчували право власності шахраїв на такі квартири, йдеться в повідомленні. Також зазначається, що з початком повномасштабного вторгнення рієлтори започаткували ще одну схему. Надсилали державним реєстраторам фейкові запити від імені правоохоронних органів з вимогою негайно надати інформацію про нерухоме майно, власниками якого є громадяни держави-агресора. Правову кваліфікацію дій аферистів коментує Головне управління Нацполіції Житомирщини.
В ході досудового розслідування встановлено, що зазначені кримінальні правопорушення вчинялися із залученням працівників нотаріальних контор, а також державних реєстраторів, участь яких у даному кримінальному провадженні на даний час вивчається, надано оцінку буде їх діями за результатами проведення досудового розслідування. На даний час встановлюється точна кількість адрес та об'єктів нерухомого майна, якими заволоділи зазначена група осіб. Досудове розслідування в кримінальному провадженні триває.
За матеріалами розслідування Де Бе Ер суд визнав винним житомирського адвоката, який спробував нажитися на ліснику, погрожуючи йому вигаданим кримінальним провадженням. Чоловікові призначили штраф. Про це повідомила прес-служба Державного бюро розслідувань. Адвокат зателефонував працівнику Тригірського лісництва, який постійно звертався до нього за юридичною консультацією з різних питань. Фігурант використав невідомий номер телефону та представився працівником Де Бе Ер. Він повідомив працівнику лісництва про розпочате досудове розслідування проти нього за фактом незаконного збагачення. Нагадують у Де Бе Ер обставини справи. Лісник не впізнав голос адвоката і тому після телефонної розмови, нібито з працівником Де Бе Ер, звернувся до того ж самого адвоката за юридичною допомогою. Адвокат запевнив свого клієнта, що може загладити справу за одну тисячу доларів.
Він заявив, що ці гроші потрібні для того, щоб віддати працівнику Д Б Р для закриття справи. Зазначається, що при цьому жодних розслідувань проти працівника лісництва не здійснювалося. А тим більше сам адвокат не мав жодних зв'язків з правоохоронними органами. У лютому дві тисячі двадцять третього року адвоката було затримано під час одержання половини обумовленої суми. Корольовським районним судом Житомира визнано фігуранта винним у підбурюванні до надання неправомірної вигоди службовій особі та шахрайстві. Йому призначено штраф шістдесят вісім тисяч гривень. Члени Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів підтримали проєкт закону, в якому пропонують надати можливість вагітній жінці на власний розсуд та з урахуванням медичних показань визначити дату початку відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Передбачається, що дні відпустки, передбачені законодавством до пологів, можуть бути перенесені та використані жінкою частково або повністю після пологів, починаючи з дня пологів. При цьому загальна тривалість відпустки не може перевищувати сумарно сто двадцять шість календарних днів або сто сорок календарних днів у разі народження двох і більше дітей. Такий підхід сприятиме врахуванню позиції та інтересів жінок, вагітність яких протікає без ускладнень, та які мають бажання продовжувати реалізовувати своє право на працю та присвячувати свій час професійному розвитку до пологів, а після народження дитини мати більше часу для відновлення, зазначено у пояснювальній записці до проєкту закону. Наразі тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами становить сто двадцять шість днів. І футболом нічого не закінчується. У Житомирі вихідні будуть спортивними. Так, у гідропарку стартує турнір з плавання на відкритій воді «Кубок трьох річок». Це вже традиційні змагання у місті, але цьогоріч будуть зміни. Про них далі розповість Каріна Цимбалюк.
У Житомирі вже цієї суботи, двадцять сьомого травня, проходитиме традиційний турнір з плавання на відкритій воді «Кубок трьох річок». Цього року через повномасштабне вторгнення та погодні умови організаторам довелося внести деякі зміни. Які саме, розповідає начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Кожного року Кубок трьох річок розпочинає е, сезон плавання на відкритій воді. Цього року ми плануємо провести його двадцять сьомого травня. Е, Дистанції скоротили в зв'язку з питаннями безпеки. Раніше дистанції сягали до десяти кілометрів, цього року це два з половиною кілометри і чотири кілометри. В зв'язку з цим, е, хоч і назва залишається традиційною Кубок трьох річок, але спортсмени запливатимуть тільки в дві річки – це Тетерів і Гуйва. Раніше було три, було ще частинка річки Гнилоп'ять.
Е, Учасники допускаються від е, віком від сімнадцяти років, і у зв'язку з тим, що вода трішечки ще захолодна, десь в рамках шістнадцяти градусів, е, це означає, що плавці будуть е, пливти у спеціальних костюмах.
Триватимуть змагання один день, але у випадку повітряної тривоги можуть бути перенесені.
Стартуватимуть вони із гідропарка, з рятувальної станції. Всі питання безпеки відпрацьовані з рятувальною службою, тому чекаємо наших спортсменів, які мають бути не тільки з Житомира, Житомирської області, а й з усієї України. Ну, якщо е, спортсмени будуть десь посеред річки, то вони якби закінчують дистанцію. Якщо повітряна тривога на початку або в кінці, то змагання переносяться або припиняються.
За словами Ірини Ковальчук, спортсмени можуть брати участь з сімнадцяти років.
Вік не обмежений. У нас був минулого року плавець вісімдесятирічний, тому немає якоїсь кінцевої межі участі.
Переможців будуть нагороджувати в різних категоріях.
Будуть однозначно призи у своїх категоріях, тобто всі учасники будуть поділені на вікові категорії і на категорії по дистанціях, і на категорії чоловіки-жінки. Тобто в кожних цих номінаціях будуть відзначені переможці. А які подарунки? Поки що такі традиційно класичні, це медалі, грамоти, кубки. Звертаємося до спонсорів, можливо, будуть ще якісь подаруночки.
Кубок трьох річок відкриває сезон турнірів з плавання на відкритій воді і традиційно восени закриватиме.
А Житомир тим часом активно готується до футбольного свята, яке відбудеться в суботу двадцять сьомого травня. Нагадаємо, що приурочене воно виходу футбольного клубу «Полісся» до прем'єр-ліги. Місто вже прикрашають символікою клубу. Завтра з дванадцятої тридцять до сімнадцятої нуль нуль діятимуть фан-зони у двох локаціях. Початок самого матчу запланований на чотирнадцяту годину. Основна локація – це вулиця Фещенка-Чопівського. Там буде встановлений екран. Проводитимуть основні заходи, працюватимуть фотозони та фудкорти. А по вулиці Михайлівська – дитяча локація. Та на ній працюватимуть дитячі футбольні атракціони, буде безкоштовне морозиво для дітей та трансляція матчу. На Житомирщині диких тварин почали вакцинувати від сказу. До повномасштабної війни це робили за допомогою малої авіації. Нині вакцину розкладають в лісах вручну. Як це відбувається, розповідаємо далі в сюжеті. На Житомирщині розпочали весняну кампанію імунізації тварин проти сказу. Фахівці Держпродспоживслужби спільно з лісівниками області почали розповсюджувати вакцини від сказу диких м'ясоїдних тварин у природному середовищі, зокрема у лісах з використанням спеціальних приманок.
З вісімнадцятого року проводиться пероральна вакцинація. Спочатку вона проходила, ми роздавали теж два роки вручну, скажімо так, розкидали, а потім державна програма була авіаційним транспортом, щоб не залучати людей. Ну, а в цьому році Вона вручну, тому що відповідно до стану, який в державі, військового стану. І, ну, і не всі території підпадають під вакцинацію, тому що є питання.
Раніше такі заходи відбувалися з використанням авіації, та в теперішній ситуації кампанія проводиться шляхом розкладення принад, які містять високоімунну безпечну вакцину.
У нас порівняно до минулого року, то у нас іде збільшення неблагополучних пунктів. Як буде до кінця року, побачимо. О, в минулому році на Житомирщині був випадок смерті людини в Бердичівському районі. Тому, яка була контактна людина, вона приїжджа була, але була контактна. Тому було вирішено все ж таки, незважаючи на той стан і на ту ситуацію, імунізацію провести. За минулий рік було тридцять три неблагополучних пункти по сказу у нас в області, то на сьогоднішній день у нас їх двадцять чотири за п'ять місяців. Потрібно зрозуміти, що випадки захворюваності, випадки позитивних результатів більш весна і осінь. Літом, мабуть, ми перейдемо на зовсім низький рівень, значної міграції немає. Весняна була, тому що осіння, тому що йде гон, весняна, тому що родяться малюки і більше переміщення тварини переміщують. Тому так як основною все ж таки залишається, чому ми беремо лісові угіддя, тому що лісові, біля лісів угіддя, тому що основним збудником, так як залишалось, так і залишається у нас червона лисиця або руда лисиця. Це основним джерелом збудника. Далі вже йдуть там по інші тварини, інші домашні тварини, тому що сказом хворіють всі теплокровні.
Пероральна імунізація – це найефективніша відповідь на інфекційну загрозу. Для цього використовуються вакцини, які містять слабкі або мертві віруси сказу. Коли дика тварина споживає таку вакцину, її імунна система починає виробляти антитіла проти цього вірусу.
Вакцина собою представляє брусок, як сказати, такий як спичечної, трошки менше спичечної коробки. Він зроблений з примани. Там склад іде м'ясокісткове борошно, різні компоненти, які мають запах, аромат для того, щоб м'ясоїдна тварина його з'їла. Всередині міститься контейнер з вакциною. При розкушуванні контейнера вакцина потрапляє в ротову порожнину, потрапляє на мигдалики, на лімфатичні вузли.
і всмоктується через слизову оболонку лімфатичних вузлів.
У разі виявлення приманок їх не потрібно брати в руки та не можна переміщувати з місця розкладання. Також під час лісових прогулянок з дітьми стежте, щоб вони не торкалися брикетів, бо якщо дика тварина відчує на приманці запах людини, вона її не їстиме. Україна повернула з російського полону сто шість людей, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Це військові з Бахмутського напрямку, вісім офіцерів та дев'яносто вісім солдатів і сержантів. І в п'ятницю в кінці нашого випуску нагадуємо, ціна нашої майбутньої перемоги надзвичайно висока. Фактично щодня в різних куточках Житомирщини відбуваються поховання наших захисників. Маємо кожного знати поіменно. Далі у тиші прошу віддати шану воїнам, з якими ми попрощалися цього тижня. Вічна слава і вдячність.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Це всі новини на сьогоднішній день. Цінуйте і бережіть тих, хто поряд з вами. Я дякую нашим захисникам. Завдяки ним ми і проживемо цей день. Побачимося! Слава Україні! Героям слава! На вихідні у Житомирі середньодобова температура сягне плюс двадцяти трьох, мінімальна плюс тринадцять градусів. На небі з'являтимуться хмари, які до вечора повинні розсіятися, без опадів. Вологість цими днями становитиме тридцять вісім відсотків. Вітер північно-східний один-два метри в секунду.